Оборону спочатку на Бахмутському, а згодом на Куп'янському напрямку. Зараз боєць на реабілітації у шпиталі та чекає на протезування. Більше про незламного воїна-медика і його найбажанішу нині мрію розкаже Сніжана Сидорук.
Це було вночі. Е, Звук, звук скида відбувся, далі вибух, ну, далі біль в ногах. Зрозуміло, що вже однієї ноги не було, інша була там на межі.
Позицію поблизу села Табаївка на Харківщині, де перебував Анатолій, атакував російський дрон. Упав в окоп просто під ноги. Боєць згадує, мусив сам собі надавати меддопомогу.
Поки накладав турнікет, ну, вже звуку я не чув цей момент від болю і так далі. Відбувся другий скид, і який знищив мій праве, праве око. Ну, далі я вже лежав.
Коли стихло, розповідає воїн, прийшли на виручку побратими. Усе, що змогли дотягнути турнікети. Евакуювати важкопораненого вдалося лише на п'яту добу після атаки.
Ми були в напівоточенні і плюс двадцять чотири на сім повітря було їхнє. Не спати двадцять чотири години там, на п'ять діб помножити це неможливо. І саме головне цей момент була це вода.
У турнікетах Анатолій провів понад сто годин, доки його доправили до лікарні. До Великої війни чоловік і сам працював на швидкій, тому одразу усвідомив – ніг йому не врятують. Тепер захисник пересувається на кріслі колісному.
Просто я зрозумів, що треба продовжити жити, раз, раз так дано було вижити.
Анатолію п'ятдесят, він із міста Сарни у військо пішов добровольцем, записався в сто четверту бригаду тероборони, був старшим бойовим медиком роти. Спершу стояв на білоруському кордоні, у двадцять третьому зі своїм батальйоном «Поліські вовки» воював під Бахмутом, а в двадцять четвертому стримував ворога на Куп'янському напрямку. Там його і поранили.
Буває, сниться, що ходиш у сні, входиш, потім просинаєшся, ніг немає, таке там п'ять хвилин трошки поганий настрій, а далі все проходить.
Нині боєць на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Там готується до протезування.
Це доволі складний процес, відповідно, коли пацієнтові треба буде встати на два протези, навчитись на них тримати рівновагу, для початку ходити.
Для цього Анатолій відновлюється у фізіотерапевтів, тренує м'язи нижніх кінцівок.
Поїхали, да?
Да, і підтягуємо серединку. Відповідно, робимо три підходи по десять разів.
А також фізично навантажує руки та тулуб. Сам себе мотивує.
Правильно, Анатолійович?
Да.
Красавчик я.
А це вже перші кроки Анатолія на протезах. Найбільше його бажання – знову ходити.
Вже вставав на ноги, ну, на, на металеві ноги. Ну так, воно йде з трудом, не все зразу, як пояснили.
Під час прогулянки з командою подробиці Анатолій рідко дозволяє допомогти йому з кріслом колісним. Прагне бути самостійним. Удома на чоловіка чекає дружина і троє дітей. Заради них і воював. Тепер знову хоче стати опорою для рідних.
А так просто вірити в себе, розуміти, шукати сенс життя.
З Рівненщини з вдячністю усім захисникам Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.